Обсаджені ці, це вуличне кашпо бересклетом. Я ходила, інспектувала, вони вчора були. Сьогодні, ну, вранці мої дівчата прийшли поливати зелені насадження. Одне, одне, листоч, одне, одне листя залишилось. От тут був кущ і тут був кущ.
Ці ящики з туями та кущами бересклету поставили на вулиці Театральна три тижні тому. За минулу ніч зникло два кущі, розповідає головна агрономка підприємства «Благоустрій» Альона Ворона.
Завдання цього бересклета було закрит, закрити низ. Ми кожного дня звідси е, збираємо по пів савка окурків, стаканчики від кофе.
Вкрали квіти із площі біля будівлі міської ради. Тут, показує, встановили двадцять вазонів з квітами. Зранку побачили вирвані.
Це все одна велика квітка. О! Вона, ну, її задача затягнути і зробити плавний каскад, ну, щоб отак звисала, звисала квітка. От бачите, от, наприклад, вони от роздерли усе, взяли, витягнули, хочу показати зараз. Також усе, що вчора було все на місці, сьогодні вже ось пробували, дивіться.
Крадіїв потрібно карати великими штрафами, вважає кропивничанка Олена Буянова.
Ми живемо там, де алея ветеранів, і там теж висадили рози. І так побачили днем, що посадили, чи утром, да. Йдемо на слідуючий день, да, вже ямки одні. Тільки е, грошима можна так е, запобігти цьому.
На вулиці Велика Перспективна працівники благоустрою замінили квіти, які вкрали з вазону. Такий вигляд він мав у понеділок, показує агрономка.
Подивіться, що поробили. Подивіться, які, дивіться, просто повиривали. Встановили та висадили ампельну сурфінію в п'ятницю минулу. Ще в неділю вони були на місці, в понеділок з утра, ну, ми побачили, що е, немає тут одного вазона. Вчора ми замінили, але у нас не безлімітні квіти.
Усього на вулицях Кропивницького поставили шістдесят таких вазонів з петуніями. Каже, квіти закуповували за гроші підприємства. сто п'ятдесят гривень за один вазон розсади. Купили двісті вазонів.
Якщо вони нам е, п'ять вазонів знищили, до тисячі. А праця наших працівників – це взагалі без, безцінна.
Штраф за крадіжку від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень, сказала речниця поліції області Віталіна Бевзенко.
Виправними роботами на строк до двох років, або арештом на строк до шести місяців, або позбавленням волі на строк до трьох років.
Альона Ворона каже, поки заяву в поліцію не писали. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.